Я такого ще не бачила. Я варити не можу. Траса стоїть вся. І туди, і туди.
Це така наша мама прийшла. У нас на дворі вже сантим п'ятнадцять снігу. Все стоїть.
Привіт!
Така от у нас раптова погода, не такого.
Називається «Білі рози, білі рози». Покажи білі рози.
Да. Песня Юрия Шатунова «Белые розы». А у нас тако розпустилися рози, такі красиві білі, такі шикарні. І все.
Отак. Неожиданно зима у нас настала.
Да.
Не знаю, ще скільки в нас буде світло, бо у центрі світла немає. І тут, можливо, теж виключиться через негоду. Так що, якщо не буде зв'язку, то будемо знати, що все добре, тільки погода нас нам мішає спілкуватися. Всім бажаю хорошого дня, хорошого, як сказати, настрою зимового. Хто запасся дровами, всім необхідним до зими, то буде добре. А якщо ні, не мовчіть, просіть по допомогу, тому що це зима така недобре.